Столиці Ірану у Тегерані сталася пожежа на одному з підприємств, підпорядкованих Міністерству оборони. Як повідомляють тамтешні ЗМІ, загорілась будівля організації розвитку енергетичних ресурсів, і наразі пожежу взяли під контроль рятувальники. Кажуть, що постраждалих немає. За офіційними даними, під час прибирання будівлі через необережність працівників загорілось сміття. Ну і цікаво, що минулого тижня в цій же установі також була пожежа, а в ЗМІ зазначають, що вона розташована поруч з Центром оборонних стандартів Ірану, який також входить до структури Міністерства оборони країни. При тому варто зауважити, що видання The Guardian писало про те, буквально от нещодавно, що завдавати ракетних ударів по підприємствах з виробництва дронів «Шахед» у Сирії, Ірані, вже згаданому, і Росії нібито запропонувала Україна. Про це повідомляє видання The Guardian, як я вже сказав, і там посилаються на звіт українського уряду, де йдеться про те, що Україна погодилась сама завдавати ударів, якщо їй передадуть необхідну далекобійну зброю. Ну і ця пропозиція була в звіті про комплектуючі «Шахед», який передали країнам джі сім. А разом з тим в цьому звіті було зазначено, що більшість деталей дронів виробництва США, Швейцарії, Нідерландів, Німеччини, Канади і Японії та Польщі.